Це весь ліхтар. Світить на 1 кілометр. Я думав, нас запакують. Це ліхтар iPhone. Дівчатам рекомендую.
Ми продовжуємо наш інформаційний YouTube-проект «Небайдужі» з роз'ясненнями і рекомендаціями експертів медичної та оборонної галузей щодо товарів для захисту та фронтових потреб. Цього разу розглянемо ручні ліхтарики і з'ясуємо, котрі з них годяться для наших захисників. Розібратися з цим нам допоможе Микола Дацюк, співзасновник курсу «Струм». Підписуйтеся на наш канал та активуйте дзвоник, аби отримувати сповіщення про свіжі відео. Тож ми відібрали 9 ручних ліхтариків, 4 з котрих бренду Olight і 5 бренду Fenix.
Отже, якщо ви вибираєте ліхтарик для військових потреб, ви маєте звернути увагу, по-перше, на зручність управління. Управління має бути відбуватися цим великим пальцем. Ви маєте звернути увагу на їх міцність в плані, що вони все одно їх будуть ранять, вони все одно будуть в бруді, в воді. Це дуже важливо. І дуже велику увагу зверніть на зручність їх підзарядки. Якщо в ліхтарику повинно бути декілька варіантів. По-перше, змінна батарейка. Це дуже важливо, щоб була завжди запасна. І по-друге, щоб ці батарейки могли заряджатися. Краще, щоб він підзаряджався напряму від ліхтарика, не від якогось перехідника. І щоб USB-підзарядка була не якась незвичайна. Вона має бути звичайна, як на всі телефони, щоб ви могли у когось позичити, якщо свою десь загубили.
Почнемо з Olight. Olight Warrior Turbo.
Завжди мріяв сказати таку фразу «розпаковка чек». Да? Почнемо, мабуть, з найбільшого. Ось, це у нас модель Olight Warrior X, Warrior X Turbo. Це означає, що він якраз підходить для таких тактичних завдань. Я вам зараз розкажу, чому і чому він мені, до речі, сподобався, і що мені в ньому не дуже сподобалось. Давайте по порядку. По-перше, коробочка, друзі, це iPhone. У нас в комплекті йде чохол, який вішається на тактичний ремінь. У нас тут можна на системи молі, можна просто на гачочок. І, що мене порадувало, чохол досить міцний.
Що стосується найголовнішого, сам ліхтар. Він невеликий. Це плюс. Цей ліхтар світить, що мені дуже сподобалось, на 1 кілометр. Я дуже сумнівався, чи правда це. Ми з товаришем вийшли ввечері подивитися, перевірити. Ми спочатку світили, дивилися максимально вдаль. Мені товариш сказав, а давай посвітимо на будинок сусідній. Ми бачили все у всіх квартирах. Це саме цей ліхтар, але я думав, нас запакують. В чому проблема, що на такому максимальному світінні він світить 6 хвилин, і вам потрібно включати, мабуть, його десь на середню дальність. У нього 4 дальності є. Кнопка перемикання, вона одна. Ви перемикаєте 2, 2, 2 і ви два рази натискаєте, він весь час перемикається. Що мені ще сподобалось в ньому, в нього зарядний пристрій, теж iPhone, до речі. Ви, мабуть, заряджали Apple Watch. Да. Заряджає дуже круто, дуже швидко і дуже практично. Не треба його розкручувати і дивитися, де вставити підзарядний пристрій. Якщо ми його роздивлюємося для хлопців військових, мені здається, саме для військових він не дуже підійде, бо дуже нестандартна зарядка. І якщо вона накриється, у хлопців будуть великі проблеми. Для ТРО ок, для хлопців, які стоять на пунктах пропуску. Для тих, у кого є свій будинок, велика ділянка, рекомендую. В руці сидить гарна міцна скоба, це ліхтар iPhone.
Olight Perun 2.
Дана модель, вона взагалі для походів в гори більше, бо цей ліхтар, він кріпиться на лоба. Так само тут підзарядка в нас іде магнітна, така ж сама, як у минулій моделі. Зручна, світить, коли перевіряв, дуже, вона більше світить, ви маєте розуміти, промінь не прямий, а більш розсіяний. Але і коли він знаходиться на лобі, мені було не дуже комфортно її тримати на лобі, вона досить така важкенька. На турбо він нас світить 175 хвилин і на мінімумі 12 днів. Персонально для себе, якщо ви повертаєтесь десь в темряві, або знову у вас є ділянка, будинок, підходить. І для турпоходів теж підходить, але якщо ви не будете кріпити на лоба.
Olight S2R2.
Невеличкий розмір, дуже міцно і добре тримається в руці. Це вже ліхтар не тактичний, бо тактичний ліхтар він має бути пункт управління у нього для великого пальця. Така ж сама магнітна зарядочка. До речі, тримається дуже міцно. Навіть є запасна скоба, і вона теж подвійна. Я вам зараз скажу, для чого подвійна скоба взагалі. Подвійна скоба, вона у нас або кріпиться на ремінь з зовнішньої або внутрішньої сторони, але коли з іншої сторони ви можете прикріпити його до бейсболки. На бейсболку я його кріпив. А для бейсболки не дуже мені зручно саме ця модель, бо він важкуватий, ви будете відчувати вагу, ваша бейсболка весь час буде стрибати, падати, але як такий домашній битовий ліхтар, він дуже, дуже навіть дуже. А, до речі, тут у нас теж дуже приємний велюровий чохольчик. Прямий промінь досить потужний, хоч він і маленький, світить на 100-150 метрів. Питань нема. Тож для користування типу покласти в сумку, в рюкзак, повністю підходить. Ці батарейки тут у нас акумуляторні. Незважаючи на модель, коли ви бачите зйомну скобу, яка знімається, я не раджу їх кріпити на зовні. Ви втратите його. Або ви його кріпите на внутрішню сторону, або у карман. Є.
Olight 13T EOS.
Це весь ліхтар. А ось цей ліхтарик мені було, до речі, зручно кріпити на бейсболку. Він майже не відчувається, в нього є два режими світіння, приблизно на 50 метрів і режим для читання. Мізинчикова, звичайна батарейка, вона може теж бути акумуляторна, ви можете її підзаряджати. Теж скоба, до речі, зйомна, але дуже пружна і за рахунок маленького розміру вона у вас не зніметься, коли буде десь звисати. Але, знову ж таки, по техніці безпеки я вам не рекомендую кріпити так. Дівчатам рекомендую. Друзі, давайте підсумуємо наше сімейство Olight. Отже, це для моєї дівчини, це для моєї мами буде. <laughs> Ну, незважаючи на розмір. По потужностям вони ок. Підходять ці дві модельки для домашнього користування, для квартири, для будинку. Ну, взагалі, проблем нема. Ви не будете міняти весь час батарейки, бо вони акумуляторні, підзарядили, вставили і користуєтесь. Це вже підходить більше для туризму.
Коли вам треба щось підсвітити, вам потрібен саме подивитися об'єм простіру. Це саме те, що треба. Це для мене. Ось, от. Цей мені, до речі, сподобався, незважаючи на те, що на максимальній потужності він працює досить недовго, але середня потужність у нього така живуча, гарантія 5 років плюс на нього. Ну, тепер переходимо до нашого наступного виробника.
Fenix TK35UE версія 2.0.
Почнемо з найпотужнішого, який світить на 400 метрів. Тут іде в комплекті чохольчик. Одразу видно, що це якраз він підходить теж так само для тактичних ременів. Ось така форма у цього ліхтаря. В руці сидить добре, навіть чудово. Кнопки управління у нас якраз під великим пальцем, завдяки чому ми одразу розуміємо, що він підійде як тактичний ліхтарик, ТРО, Нацгвардії, для поліції, для військових. Дві батарейки, вони можуть бути акумуляторні, бо даний ліхтарик не заряджається від якоїсь USB-зарядки. 5 режимів освітлення. Скоба в нас незйомна. А це означає, що вона у вас не вирветься. Вони всі ударостійкі, ну, приблизно метр на тверду поверхню вони падають і не розіб'ються, в цьому ви можете бути впевнені. Так само вони захищені від вологи, можна на 2 метри занурюватися, але не більше 30 хвилин, здається. Дуже зручний, до речі. Батарейка у нас тримає, якщо ви світите на 400 метрів, година 40, 100 хвилин. Це багато. Потужний прямий промінь, потужний розсіювальний промінь.
Fenix PD40R версія 2.0.
Це вже ви одразу видно, що це не тактичний ліхтарик, це більше для цивільного користування, бо перемикач в нас за рахунок скручування. Ви вибираєте режим, навіть є режим блимання. Подивіться, а? Тому, коли ви тестуєте, будьте обережними. Підзарядка у нас тут вже йде USB-шна, це зручно. Це не означає, що батарейок тут нема. Через зарядку ліхтаря у вас заряджається одразу акумуляторна батарейка. Зарядний пристрій, він є практично в кожного, тож якщо цей накрився, ви спокійно змінили, підзарядили, нема питань. І звичайний чохольчик. Ось. Акуратний, зручний, непроблемний, так само кріпиться або на карабін, або на ремінь є, або на систему молі.
Fenix TK16 версія 2.0.
Отже, він дуже схожий на попередній. Вони майже однакові. В комплектації такий самий чохол. Розмір теж такий самий. Він світить 380 метрів, 2 години і 40 хвилин. А це мощь, я вам скажу. Дана модель, мені здається, буде більш корисна якраз для хлопців, які працюють десь у віддалених точках, де вони одразу не можуть дійти до якогось живлення. І з приводу живлення теж швидка зарядка. Ви для того, щоб зарядити цю модельку, ви маєте дістати батарейку і підзарядити саму батарейку. 5 режимів, друзі. Ну, цього я вам скажу повністю достатньо. Дві кнопки перемикання для пальця. Управління зручне, питань нема. В руці тримається, питань нема. Заряд мені подобається. Можливо, так, є недороботка в тому плані, що якщо, як у минулої моделі, заряджати батарейку ззовні, да, це треба його розбирати, заряджати батарейку. Подобається. Добре.
Fenix C6 версія 3.0.
І тут в нас кнопка управління ось для виконання якихось тактичних завдань. Це незручно, одразу кажу, зовсім незручно. Для домашніх, окей, домашній ліхтарик, який, до речі, у нас світить на 300 метрів цілу годину. І тут якраз вже зовні він заряджається. Така сама акумуляторна батарейка. До речі, хочу відзначити всі дані моделі, коли ви будете відчиняти і зачиняти батарейку, дуже, дуже якісно зроблена різьба.
Fenix PD36 TAC.
І наша остання моделька. Кнопка управління у нас одна, але є ще такий перемикач. Тут є навіть перемикач на блокування. До речі, по розмірам він такий самий, як його попередні два товариша. Максимальна дальність 274 метри і година 30. Батарейка, бачу, що вона тут змінна. Для того, щоб підзарядити, треба зняти, дістати, підзарядили і потім тільки повернули. В руці вони сидять досить однаково. Вони всі зроблені зручно, З такою різьбою, щоб вони не вислизнули у вас з руки. Підзарядка. Знову ж таки віддам плюс цій підзарядці, бо ви завжди у товариша можете її позичити. Найбільша проблема в підзарядках в тому, що їх нема. Весь час десь втрачається, десь накрились, щось сталося. Тож зарядка універсальна, тут дуже великий плюс, дуже великий. Одразу видно, що Fenix дуже орієнтовані на тактичні та на туристичні ліхтарі. Добре сидять в руці, добре тримає батарея, зручно заряджати, противоударні, ну, як і їх попередник, питань нема. Аби ви знали свої вподобання, аби ви знали, для кого ви його купуєте, і ви можете обрати, знайти свою модель туди, куди вам саме треба, по призначенню.
Сподіваємося, це відео було корисним для вас, і тепер ви знаєте, на що варто звертати увагу, обираючи ліхтарик для військового чи поліцейського. Не забувайте підписуватися на наш канал та підтримувати нас вподобайками. Дивіться попередні випуски проекту «Небайдужі» про тактичні рюкзаки, аптечки та плитоноски для наших захисників. А також не минайте увагою наш проект «Славні в онлайні». Тримаємося і працюємо з вірою в Україну та ЗСУ.